В ефірі новини. Дивіться у випуску. На базі початкової школи номер 4 урочисто відкрився клас безпеки. В Ізмаїлі пройшла осіння виставка ярмарок домашніх тварин і птахів. Вакцини рятують. Продовжуються профілактичні щеплення від ряду захворювань. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 жовтня орієнтовно такі: 283 тисячі 80 осіб особового складу, 4829 танків, 9129 одиниць бойових броньованих машин, 6713 артилерійських систем, 808 реактивних систем залпового вогню, 544 засоби протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 5207 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1530 крилатих ракет, 20 кораблів, 1 підводний човен, 9125 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 961 одиниця спеціальної техніки. У ніч на 10 жовтня армія РФ знову атакувала південні регіони України. Над Одещиною збили 23 ударні безпілотники типу «Шахед». Про це повідомили у Силах оборони Півдня України. Також там зазначили, що є влучання по логістичній інфраструктурі регіону. Травмованих та загиблих, на щастя, немає. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. На базі початкової школи номер 4 урочисто відкрився клас безпеки. Окреме приміщення, де за допомогою наочності діти дізнаються більше про власну безпеку. Перший урок у класі безпеки провів інспектор патрульної поліції Іван Бочковар та інспекторка з ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції Лариса Анчева. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі відкрився ще один клас безпеки. Цього разу на базі початкової школи номер 4. Нагадаємо, згідно вимог Міністерства освіти і науки України, одним із головних пріоритетів держави під час війни в Україні є створення безпечних умов перебування учнів в навчальних закладах. Саме тому прийнято рішення відкривати класи безпеки на базі всіх шкіл країни. Клас безпеки в четвертій школі, згідно правил, поділений на спеціальні зони. Є зона рятувальників, зона мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги та ігрова.
В кожній зоні представлено елементи екстрених служб, наочні зображення, а також правила реагування на надзвичайні ситуації, з якими діти можуть зустрітися у житті.
Сьогодні в нашій початковій школі номер 4 ми відкриваємо клас безпеки. Це спільна робота нашого міста, наших вчителів і наших дітей з батьками. Ми дуже вдячні і місту, і колегам, і дітям, які принесли свої домашні іграшки для облаштування цього класу. Всім дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні!
Перший урок з безпеки в новому приміщенні провів інспектор відділу патрульної поліції міста Ізмаїл Іван Бочковар та інспекторка ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції Лариса Анчева. Поліцейські нагадали школярам правила дорожнього руху, розповіли про особисту безпеку дитини та навчали жестам регулювальника.
Ми для дітей провели такий захід з метою привернення їхньої уваги до вивчення правил дорожнього руху, пояснили їм, як себе вести на дорозі, і пояснили їм жести регулювальника. Діти самі змогли регулювати дорожній рух.
Цей сьогоднішній захід мені дуже сподобався. Все було дуже гарно, дітки гарно підготовлені. Хочу подякувати адміністрації, що запросила мене на цей захід. Я була дуже задоволена, що змогла розділити це свято, цей день разом з дітьми. Хочу побажати маленьким україночкам та українцям початкової школи номер 4 в місті Ізмаїл, щоб вони із задоволенням заходили в цей клас безпеки та навчалися. Та сподіваюся, що він стане їм у нагоді.
Крім цього, представники поліції нагадали дітям, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях, а в нічну пору доби обов'язково позначати себе світлоповертальними елементами. В кінці заходу поліцейські навіть роздали кожній дитині спеціальний відбиваючий браслет. Класи безпеки планують відкривати і в інших школах Ізмаїла, аби й надалі створювати безпечні умови перебування учнів та запобігати надзвичайним ситуаціям за їх участі. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїлі на території Чкалівського скверу відбулася виставка ярмарок домашніх тварин і птахів. Вона стала вже традиційною і проводиться щорічно. Цьогоріч ярмарок пройшов під гаслом благодійності, а зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі 8 жовтня на території Чкалівського скверу в районі Камишового ринку відбулася виставка ярмарок домашніх тварин і птахів. Вона стала вже традиційною і проводиться щорічно. Цьогоріч ярмарок пройшов під гаслом благодійності, а зібрані кошти підуть на допомогу ЗСУ. Організатором вкотре виступило Ізмаїльське міськрайонне товариство любителів домашніх тварин і птахів під керівництвом Петра Втомовича.
Сьогодні в Ізмаїлі проводиться чергова благодійна ярмарка домашніх тварин та птиць. Мета нашої ярмарки – це збір коштів, які будуть направлений на підтримку Збройних сил України.
Взяти участь у виставці з'їхалися любителі тварин з усього півдня Одеської області. Були представники з Ізмаїла, Болграда, Рені, Кілії, Озерного, Утконосівки та Татарбунар. Ізмаїльчани та гості міста змогли помилуватися десятками видів кроликів, голубів, нутрій, перепілок, фазанів, папуг, а також побачити рідкісні породи півнів, курей і гусей.
Гуси у меня порода гусей, одна порода только, датский леггорн называется, белая. Вот мы ими занимаемся уже 10 лет. И утки, шипуны в простонародье, а вообще это порода мускусных уток. Я занимаюсь тоже 10 лет этими утками уже и занимаюсь чистыми окрасами. У меня на сегодняшний день 6 чистых окрасов.
Секретами догляду за цесарками, видом свійських тварин ряду куроподібних, з нашою знімальною групою поділилася любителька тварин Олена.
Они у меня вместе с курицами живут. Только до месяца немножко теплолюбивые. До месяца уход хороший нужен, чтобы она была в сухеньком, чтобы тепло ей было, как индюшка. А потом без проблем она. Пускать ее на волю надо сразу. Почему? Потому что они ищут там себе комашки, что им надо, песочек, щебеночку, что им надо. Они беспроблемные.
Окрім куроподібних, на виставці були присутні пухнасті представники тваринного світу – кролики, тхори, хом'яки та нутрії, які зачарували своєю красою та нікого не залишили байдужим. Під час ярмарку можна було придбати будь-яку вподобану тварину та отримати поради від спеціалістів щодо догляду та утримання.
Я с удовольствием каждый раз посещаю выставку этих пернатых животных. Очень люблю это все. Дома тоже занимаюсь, чем могу. Курочки были, и цесарки. У меня все были, кроме коровы, а так все уже перепробовала. Очень благодарна Автомовичу Петру Андреевичу за проведение этих ярмарок. Это очень познавательно.
Цього року традиційна осіння виставка пройшла з метою благодійності та допомоги Збройним силам України. Усі виручені кошти організатори та волонтери спрямують на закупівлю всього необхідного та передадуть на фронт українським військовим. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, а дотримання календаря щеплень відіграє в цьому ключову роль. В умовах воєнного стану імунізація чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та своїх дітей від тяжких захворювань та їхніх наслідків. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Здоров'я українців залишається найважливішим пріоритетом країни, дотримання календаря щеплення, що відіграє ключову роль. В умовах воєнного стану імунізація чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та своїх дітей від тяжких захворювань та їхніх наслідків. Мінімум, який можуть зробити українці, щоб зменшити навантаження на наших лікарів – зробити щеплення.
На сегодняшний день, в связи с тем, что за последние годы уровень охвата профилактическими прививками населения в Украине снизился и не достигает определенного уровня, а этот уровень должен быть 95%, Подлежащее население должно быть привито против обязательных инфекций на 95%. За последние годы охват составлял от 70 до 80%. И накопилась такая прослойка населения, которая не защищена от очень таких опасных инфекций, как дифтерия, столбняк, корь, краснуха, эпидпаротит, полиомиелит.
Вакцинація – єдиний спосіб захиститися від потенційно смертельних недуг і можливість уникнути додаткових навантажень і на здоров'я громадян, і на систему охорони здоров'я загалом.
Уже мы регистрируем вспышки кори. В этом году в начале года были зарегистрированы вспышки кори в Ровненской области Украины. В прошлом году, в конце 2021 года и в начале 2022 года были зарегистрированы вспышки полиомиелита в западных областях Украины. В этом году мы регистрируем случаи столбняка у населения, поэтому необходимо все-таки помнить о том, что такие заболевания можно предупредить, только используя вакцину, плановые прививки.
Щороку вакцинація рятує 2-3 мільйона людей в усьому світі від небезпечних захворювань та щороку запобігає 1,5 мільйона летальних випадків унаслідок інфекційних хвороб. Але не всі згодні зробити профілактичні щеплення.
Население не всегда соглашается на прививки, тем самым подвергая и себя, и своих детей опасности заразиться и получить осложнения, а даже и подвергая опасности жизни своих детей.
Сьогодні в умовах війни імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного, зокрема, залежить від рівня охоплення щепленнями в країні.
В этом году начата подготовительная работа, и сейчас проводится активно, так сказать, наздогоняющая кампания против таких инфекций, как корь, эпидпаротит и краснуха. На сегодняшний день существует опасность возникновения вспышек кори, учитывая, что сейчас дети пошли в организованные коллективы, в школы, в садики, с расчетом того, что есть сейчас вакцина в достаточном количестве, выделена хорошая вакцина против кори, краснухи и эпидпаротита производства Нидерланды, необходимо в ближайшее время, и так стоит такая цель, чтобы в ближайшее время привить большое количество детей, тех, которые не прививались ранее по каким-то причинам планово против кори, краснухи и эпидпаротита, и с тем, чтобы создать иммунитет у населения.
Вакцинація є невід'ємним правом людини на здорове і повноцінне життя та найефективнішою зброєю у подоланні інфекційних хвороб.
На сегодняшний день нужно им держать связь со своими семейными врачами и не отказываться от тех прививок, которые вам предлагаются Которые имеются в наличии вакцины. Пользуйтесь возможностью прививать своих детей, прививайтесь сами, пользуйтесь случаем, что вакцины бесплатные на сегодняшний день и очень эффективные. Хочется лишний раз сказать, что те маленькие реакции, которые возможны, побочные, так сказать, реакции после применения вакцин, такие как покраснение, припухлость в месте введения вакцины, такие как повышение, кратковременное повышение температуры тела, никак не умаляют значение проводимых прививок.
Крім того, спеціалісти Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони території та на видах транспорту проводили моніторингові візити у заклади охорони здоров'я Ізмаїльського району задля перевірки умов зберігання та транспортування вакцин.
Хочется отметить, что в лечебно-профилактических учреждениях, которые занимаются проведением вакцинации населения, созданы все необходимые условия для того, чтобы вакцина хранилась и использовалась правильно. Есть холодильники для хранения, которые подключены к генераторам на случай отключения электроэнергии. Есть в достаточном количестве сумки-холодильники для транспортировки при необходимости. Есть термоэлементы замороженные. Просроченных вакцин не выявлено. Вакцины хранятся правильно. Контроль температурного режима проводится двухкратно, двухкратно в день, как этого требуют действующие приказы. Вакцина хранится в соответствии с требованиями приказа.
Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
Поліцейські затримали в Ізмаїлі закладчика наркотиків. 40-річного громадянина впіймали на вулиці Івана Богуна. Під час поверхневої перевірки у нього вилучили 4 полімерні згортки з кристалоподібною речовиною білого кольору.
Проведений експрес-тест підтвердив її наркотичний вміст. Також в ході огляду мобільного телефону чоловіка поліцейські виявили інформацію щодо локації ще 25 зроблених ним закладок. Усі схованки були перевірені, заборонені речовини вилучені та скеровані на експертизу.
Ізмаїльчанин зізнався в тому, що працював закладчиком. Він був судимий за незаконне зберігання наркотичних засобів, за що отримав покарання штрафом. А нині у суді на розгляді відносно нього знаходиться обвинувальний акт за спричинення тілесних ушкоджень знайомому.
За наявності достатніх доказів прокурори Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру у незаконному придбанні та зберіганні наркотичних засобів з метою збуту, а також збуті наркотичних засобів. Це правопорушення кваліфікується за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 4 до 8 років. Походження наркотичного засобу та повне коло причетних осіб правоохоронці установлять в ході досудового розслідування.
Детективи БЕБ в Одеській області викрили організовану групу осіб, які налагодили схему незаконного постачання сигарет з-за кордону та їх розповсюдження по Україні. Протягом 2 років продукцію ввозили з ухиленням від митного оформлення через пункти пропуску в містах Рені, Орловка, Кілія та Ізмаїл.
Аби приховати контрабандний товар, спеціально обладнали складські приміщення у передмісті Одеси. Зокрема, в двох ангарах були облаштовані підвали. Вхід до них здійснювався за допомогою таємного ліфту та підйомного механізму у стіні. Детективи провели 10 обшуків, вилучили товари орієнтовною вартістю 89 мільйонів гривень. Серед них понад 740 тисяч пачок сигарет, 75 кілограм тютюну для кальяну, сигарети без пакування тощо. В одному з ангарів також виявили лінію для сушіння та обробки тютюну, яка зазвичай використовується для виготовлення сигарет в промислових масштабах. Мужньо обороняючи Україну під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області загинув навідник десантно-штурмового батальйону солдат Володимир Воробйов, мешканець Вилківської громади. Доземний уклін за життєвий подвиг воїна, вічна пам'ять і шана, який віддав своє життя за звільнення рідної землі від загарбників. Герої не вмирають, пам'ять про кожного з них завжди житиме в наших серцях та у нашій пам'яті. Слава Україні! Героям слава! 11 жовтня о 16 годині в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться відкриття персональної виставки «Ретроспект» члена Національної спілки художників України Михайла Петровича Пейкова. Чекаємо всіх бажаючих за адресою проспект Незалежності, 19, Ізмаїльська картинна галерея. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 52 копійки, продати за 38 гривень 20 копійок. Євро купівля 39 гривень 30 копійок, продаж 41 гривня 10 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 11 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду, вдень південний 6,11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1,3 градуси тепла, вдень 16-18. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків 2,6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-9 градусів, вдень 13-15 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами, бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.